Відосик, як це все будувалося. Захищається, утепляється і від вітру, і від холоду мауерлат.
Кусочок лишав.
Двохсторонній. Проклеєно від вітру. Може, тіньовий профіль. Контррейка і герметизуюча прокладочка. Це буде справжня кровля, тепла, яка не продувається, конденсат зводиться в ринвочку, вона практична, вентиляція холодного горища. Мій варіант, дивимося. Хлопці заліпили. Попри стінку? Правильно. Па. Колеги, там дві, дві вати в машині і генератор вам привіз. І ще перемичечки сюди, татанч. В цей слой пінопласт зайде у нас, а зверху накриємо ватою тою, що я привіз в рулонах, отак. І мауерлат буде в теплій зоні. Сюди притиснемо вітробар'єр на цю вату. Утеплюємо. Тут пінопластом це робиться в зв'язку з тим, що від фасаду залишився у нас пінопласт. Через п'ятдесят два розкладаємо, щоб піна зайшла і добре приклеївся. Зверху буде перехресне утеплення ватою. І сто п'ятдесят міліметрів перехресно зверху вати. А тут паробар'єр зараз приклеїмо до бетону і між собою. І тут буде перехресне утеплення лаги. Сюди вату закатаємо ще п'ятнадцять сантиметрів. І мауерлат утеплимо повністю сюди і сюди. Утеплення, опа. Зона мауерлату утеплена зверху. сто п'ятдесят вати. Тут слой пінопласту і звідси зайде фасадний. І накриємо це вітробар'єр. Огонь. У нас контррейка і герметизуюча прокладочка під неї.
Все, у мене цей кусочок лишався пленки, більше немає.
Капельничок тут буде, ринвочка. Утеплений мауерлат, потім у нас звідти мембранка вилізе. Це сюди накриє отак. Тут буде сантиметр від підшивочки і повітря буде проходити сюди, по пристіночку підшивочку і заходити сюди і в той простір. А в коньку там зробимо вентиляцію. І так повітря буде вентилювати чердачок, тут бітумна стрічка приклеєна і прокладочка під контролем. От вона. Щоб цей гвоздик не протік.
І буде огонь. І зона маурлату утеплена ватою, і зверху замкнутий контур утеплення буде. І тут пару бар'єр і триста міліметрів утеплення зверху. Пару бар'єрчик настріляли. От скобочки проклеюються алюмінієвим скотчиком, а до стіни, до бетону приклеюємо бітумною стрічкою. Ось стрічка двохстороння, бітумна. Наклеюєш цією стороною, потім захисну плівочку знімаєш, і воно склеює. І фольгований. Тут буде повітряний прошарок і буде відбивати інфрачервоне випромінювання сюди. І це майже герметичний паробар'єрчик, що складно зробити зазвичай.
У нас на четвер во.
Шивочка. Мембранка загорнула мауерлат з ватою і проклеєна від вітру бітумною стрічкою. І сюди заходить повітря, яке буде вентилювати простір холодного чердака. Там є отдушина зверху, і таким чином це працює. Мауерлат утеплений знаружі вати, зверху ватою. І от два сантиметри по всьому периметру. І тут буде воно ж тіньовий профіль, воно ж вентиляційний прошарок. І уклончик маленький. Опа. Два крапельничка. І бляха. Конденсат стіче в ринву. Супер криша. І от водичка біжить сюди і зализується. І попаде в риночку. Повітряний прошарок тридцять міліметрів. Сюди йде вентиляція. Так. Огонь. сто міліметрів вати від бетону і мауерлата. От вона. Тіньовий профіль. Це буде декоративна штукатурка і буде туди вентиляція. Дашок. Проклеєні скобочки. Ось така файна альтаночка. Ти закінчили. І конденсатик стікає в ринвочку. І капельничок перший. Щас лайки став.